Jump here to reach the armor. Reach the armor. Reach the armor.
Толік, Толік, як провів Новий рік?
Василем Ігорем. Як провів, так зустрічав. Яку пісню?
Толік, вижени них сюди, блядь.
А ну нахуй з хати побільше. То бабла немає, нахуй за угол, їбать мій хуй. Що ти за бумага тут горить?
Похуй.
Хата є, бо вже я всім пропив.
Зараз порох йобне.
Пацани, 2 рубля.
Зараз сліпоне.
Толік, дивись.
Зараз сліпоне, кажу.
Що починати? Стару пізду?
Ніхуя?
Давай молоду.
Де бабло, йобане, ти що? Ти мене наїбав?
Ви ще можеш піздіти, брат, я тобі зараз, блядь, як дам шляпу, нахуй.
То ти можу тут дати вас до хуя, а я один.
Я сам тобі дам, не треба нікого. Я тобі. Дайте сигарету, зараз дам.
Пиши на віді. На Майдані біля церкви революція йде.
Я не скинеш.
Давай сигарету, блядь, Вань.
Хто хотів, то затягнув, то не йде.
Покури свою секунду, я не дав сигарету.
Давай сигарету.
Брали чи ні?
А, скинеш.
Я не пізду.
Майдан брали, бо мене звання хуйове.
Кого?
Хто на Майдані був?
Кажи бігом.
Я був на Майдані.
На Майдані хто пізди получив? Беркут, Сокол, всі гуділи. Бабло було до хуя, бабла купа.
Блядь.
Я там співав одну пісню.
Скинь просто.
Посуда метал, бабло давай. Бабло, сюда. Соломою хата крита, на гулі стара пізда прибита. Хто не їде, хто не йде, той копієчку кладе. Хто положить 3 рубля, не получить ніхуя.
І що батько, і що я, та не поклали ніхуя.
А хто получить п'яташок, заїбеться як бичок.
Батько прямо як біг,
Стара вичистий листок.
Та ми вас того хуяку покажи на камеру, буде громко. Я ти всіх визволити.
Я цигару зараз буду пити. Що це за ляля пішла? Чорна ворона, біла.
Сука якась.
Блядь, я, сука, це бабло пропив.
Будь на дом.
Ей, 2 рубля. Рубля маєш?
Копійки давай раз-два. Ви до школи, блядь, нахуй, спортсмени хуєві, блядь. Круга! Три круга піздаха нахуй. Куда? Поривають, не подривають. Чого? Велика перерва. Мала.
Вона.
Ревізор. А ну бахни одну.
Дай мені одну п'яту. Дай велику.
Я щось... Я ну постріляти. Когось я чув по телеку, стріляє, той рота розкрив, попало, блядь, нахуй.
А?
Уповноважен барона Врангеля штаб капітан Чесель. Огонь, батарея! Давай! Бабло давай, Махно! Що, сусідка чи що?
Валік, ви, блядь, дупу на камеру.
Да ні.
Набере, блядь, просмотрів.
Покажи.
Блядь, мене пишете.